Добрий день, я представляю вашій увазі дослідження на тему фемінітиви і їх уживання в сучасному українському мовленні. Мене звати Рядченко Вікторія, я учениця 9 В класу ОЗО Гребінківський ліцей. Науково-дослідницьку роботу присвячено висвітленню особливостей вживання фемінітивів, зокрема в мовленні підлітків та в текстах новинних сайтів. Досліджено, що вживання фемінітивів у мовній картині українського суспільства перебуває в динамічному розвитку і залежить від різних чинників. Наша робота має таку структуру: вступ, у якому визначено мету, об'єкт і предмет дослідження, а також завдання й методи. У першому розділі було проаналізовано роботи різних науковців, які досліджували вживання фемінітивів. У другому розділі проаналізували тексти новин із сайту «Українська правда», а також мовлення підлітків 14-15 років. Також сформульовано висновки, які випливають із дослідження. У додатках містяться QR-коди з покликаннями на аудіозаписи усного мовлення підлітків та таблицю його аналізу. Актуальність цієї роботи викликана важливістю вивчення вказаного явища в сучасній мовній картині українського суспільства та суспільними дискусіями з цього приводу. Новизна полягає в тому, що в роботі охоплено та проаналізовано частоту вживання фемінітивів та їх лексичний склад у сучасному українському мовленні, зокрема в мовленні підлітків 14-15 років. Прикладна цінність роботи полягає в тому, що вона може бути використана як матеріал для підготовки до уроків української мови, інтегрованих уроків української мови з іншими предметами шкільного курсу, для гурткової роботи філологічного спрямування з учнівською молоддю, як частина більш широкого лінгвістичного дослідження тощо. Що таке фемінітиви? Це відповідники до маскулінативів, слів чоловічого роду, які є парними і альтернативними поняттями, що набувають популярності в українській мові, особливо в контексті гендерної рівності. Поняття фемінітивів в працях українських дослідників визначається практично однаково, хоча й не без розбіжностей. Відомими дослідниками фемінітивів є Марія Брус, Алла Архангельська, Олена Масалітіна. Багато дослідників сперечаються щодо терміна, хоча більшість дослідників схиляються до назви фемінітив. Але ось, наприклад, Вікторія Патріарх вважає, що термін фемінітив має розбіжності у звучанні, тому можлива друга назва – фемінатив. Як щодо творення фемінітивів? Дослідники зазначають, що найчастіше для творення фемінітивів застосовується суфіксальний спосіб. Дослідник Чернявський зазначає, що структура української мови має багато суфіксів для утворення фемінітивів. Усього їх понад 13, але на сьогодні найчастіше вживаними є 4-6 суфіксів. Із цього він робить висновок, що для української мови як системи наявність фемінітивів та їх постійне творення за допомогою цих суфіксів є характерною рисою. Він виділяє такі суфікси: к, иц, ниц, овец, ин, ес, ис та інші. Розглянемо їх на прикладі постаті Лесі Українки. Якими словами можна її описати? Перекладачка, авторка, поетеса, культурна діячка, співзасновниця, публіцистка, українка, мисткиня, фольклористка. Уживання фемінітивів у різних сферах не є рівномірним. Частина слів цієї категорії властива розмовному стилю. Дедалі ширше вони вживаються в офіційному усному мовленні, у наукових текстах. Особлива роль відводиться текстам публіцистичного стилю, зокрема мовленню ЗМІ. Для з'ясування наочної картини вживання фемінітивів у медійному мовленні було проаналізовано тексти новинних сайтів новин на сайті «Українська правда». Досліджено різні новини за 30 грудня 2024 року та зроблено висновки, як часто вживаються фемінітиви у цьому контексті. Узагальнені дані наведено в таблиці за цим QR-кодом.
З якої ми бачимо, що вжито фемінітиви з суфіксом «к» та «иц», які вказують на посаду та рід занять жінки. Помітно, що більше фемінітивів вживаються у новинах, де акцент на діяльності чи соціальній ролі жінок, наприклад, новини про посадові призначення або діяльність конкретних жінок. Фемінітиви не вживаються в новинах, які мають нейтральну чи неперсоналізовану тематику, наприклад, трагедії або новини, де не згадується участь жінок. Це показує, що фемінітиви активно використовуються для акцентування гендеру в контекстах, де це важливо для змісту або суспільного сприйняття. Які саме фемінітиви було вжито в проаналізованих новинах? Перша новина була про призначення військового омбудсмана, де було вжито фемінітиви правозахисниця, журналістка і волонтерка. У другій новині про бюджетну допомогу Україні від США вжито фемінітив міністерка. У третій новині про напад акули на туристів у Єгипті не виявлено жодного фемінітива. Четверта новина про арешт юнака у Дубаї, де вжито фемінітиви очільниця та активістка. Найбільше вживаються у текстах новинних сайтів фемінітиви з суфіксами «к» та «иц», які вказують на посаду та рід занять жінки. Для визначення особливостей вживання фемінітивів у мовленні підлітків учням 9 класів ОЗО «Гребінківський ліцей» було запропоновано 4 питання, які стосувалися різних сфер їхнього життя. Отримали відповіді і виявили, чи вживають вони фемінітиви у своїй лексиці. Ось запитання, які було запропоновано. Розкажи про вчителів своєї школи, розкажи про свій останній візит до лікаря, розкажи про відому українську жінку, розкажи про блогера, за яким ти слідкуєш. Прогнозовані відповіді мали містити різні фемінітиви. Відповідаючи на ці питання, підлітки були вільні у виборі лексики. Ніяких спеціальних умов не було. 8 респондентів віком 14-15 років надали свої розповіді для дослідження. Після розшифрування записів, голосові повідомлення ви зможете прослухати, просканувавши QR-код, та їх опрацювання результати було зібрано в таблицю, яка також є за QR-кодом на цьому слайді. Де саме вживають фемінітиви підлітки? Опис професії чи ролі жінки у контексті сучасних професій чи занять, звичне слововживання. Таким чином, із відповідей респондентів випливає, що сучасні підлітки найчастіше вживають у своєму мовленні усталені лексеми фемінітиви, назви сучасних професій і занять, а ті фемінітиви, які є менш поширеними, трапляються в їхньому повсякденному мовленні рідше. Найбільш уживаними є фемінітиви з суфіксом «к» та «иц», що відповідають спостереженням науковців та результатам аналізування текстів новинних сайтів. Висновки. Фемінітиви – це явище не нове для українського мовлення. Фемінітиви – це явище не нове для українського мовлення, але незаслужено витіснене з активного вжитку. Повернення цієї групи слів у широкий вжиток є ще одним засобом подолання наслідків колоніалізму, а також відповідає вимогам часу, коли соціальна роль жінок дедалі ширшає, а питання гендерної рівності є актуальним. Найбільш продуктивними у творенні фемінітивів є суфікси «к» та «иц». Вони вживаються найчастіше. Це помітно як у текстах новинних сайтів, так і в мовленні підлітків. Частота вживання фемінітивів у публіцистичному мовленні відповідає частотності новин про жінок. Фемінітиви активно використовуються для акцентування гендеру в контекстах, де це важливо для змісту або суспільного сприйняття. У мовленні підлітків лексичний склад та частота вживання фемінітивів є несистемними та поодинокими. Частіше це усталені фемінітиви, а також ті, що вказують на сучасні професії чи рід занять жінки.
Питання про вживання фемінітивів ще довгий час буде актуальним. Цей процес є динамічним та керованим.